Уявіть собі будинок, де завжди комфортно. Свіже повітря, оптимальна температура і вологість. Цей ефект досягається за рахунок наших локальних систем вентиляції з рекуперацією тепла і вологи. Хочете подивитися, як це виглядає? Ходімо зі мною. Вентиляційні системи vaillant забезпечують постійний приплив повітря. Воно розповсюджується по всьому будинку рівномірно. Натомість, видаляючи повітря, ми зберігаємо близько дев'яносто відсотків тепла. Саме цей ефект називається рекуперацією, і він дозволяє зекономити витрати на опалення та кондиціонування. Ось як це працює. Свіже повітря потрапляє ззовні. Повітря в recoVAIR підігрівається і подається в розподільник. Далі свіже повітря потрапляє у житлові кімнати. Використане повітря повертається в вентиляційний блок recoVAIR і виводиться назовні. Які переваги ми отримуємо? Завжди свіже повітря і здоровий мікроклімат. Автоматичне регулювання вологості. Фільтрація припливного повітря від забрудників. Відсутність шуму вулиці та тиха робота системи. Можливість віддаленого керування усією системою зі смартфона. Наша система вентиляції recoVAIR займає невеликий застельовий простір. Це робить її ідеальним рішенням для будь-якого типу приміщень. Незалежно від того, чи це приватний будинок, офіс або квартира, система легко інтегрується в інтер'єр, не порушуючи його естетику. Компактний дизайн дозволяє зберігати корисний простір. Це особливо важливо для невеликих офісів і квартир. Система recoVAIR не тільки ефективна, але й зручна у встановленні та обслуговуванні. Монтаж наших систем надзвичайно простий. Ми надаємо всі необхідні аксесуари, які є на складі в Україні. Висока німецька якість комплектуючих забезпечує надійність і довговічність встановленої системи. Для наших дітей важливо забезпечити не тільки комфорт, але й здорові умови. Вентиляція vaillant допомагає у цьому, фільтруючи пил, пилок та інші алергени. Це дозволяє вашим дітям дихати вільно. Швидкість повітря в приміщенні достатньо низька, що не створює протягу людині, але достатня для вентиляції. Також це запобігає створенню шуму, що особливо важливо вночі, коли діти сплять. Наша система працює настільки тихо, що не заважатиме їхньому сну, забезпечуючи їм спокійні ночі. Зробіть і свій дім кращим вже сьогодні. Обирайте комфорт, здоров'я та економію системи вентиляції vaillant.